Доброго всім дня, друзі! Вас, напевно, зараз питання, що ти робиш в лісі? Як бачите, дорогі друзі мої, я, мій коптер зламався, я тільки що долітався і потрапив на одне дерево, і коптер впав, але слава Богу, що я знайшов його. І мені треба бути обережним, тому що в цьому лісі є дуже багато койотів. Я чув, як вони виють, і це дуже навіть небезпечно. Якщо їх є багато, то вони можуть напасти. Я тут один сьогодні. Тому, друзі, якщо це відео вийде, то значить все зі мною добре і я вижив. Але, друзі, я люблю виходити завжди на свіже повітря і просто подихати свіжим, гарним таким повітрям. І взагалі природа – це просто щось феноменальне. І треба завжди трошки подякувати, зупинитися і знайти час на те, щоб просто, знаєте, відчути всю цю прекрасну природу, всю цю дичину. Тому що це дуже важливо, щоб щодня, щодня, друзі, знаходити хоч п'ять-десять хвилин на те, щоб просто побути сам собою, побути сам своїм ментальним станом і запитати себе, хто я є і що мені потрібно робити в житті. Це дуже допомагає. Я для вас сьогодні приготував просто чудесне, феноменальне відео. І це дуже е, важливе відео. Тому я прошу кожного українця і кожного, хто буде дивитися, додивіться до кінця, тому що від цього може залежати ваше майбутнє в Канаді. І я вам дійсно від щирого серця хочу допомогти, тому що я сьогодні вам розповім, через які причини Канада може вас депортувати, і ви змушені будете, як то кажуть, купити білет, і, можливо, навіть і не купити, можливо, вони вас просто депортують за свій власний кошт, і ви ніколи в житті більше не зможете потрапити в цю прекрасну країну і для себе, і для своєї сім'ї знищити просто майбутнє. Вас, напевно, цікавить, і за яких іменно причин, чи це, напевно, ви думаєте, що це щось таке, знаєте, серйозне, що там треба, не знаю, не дай Бог когось вбити, що вас депортували. Це саме по собі зрозуміло. Але я вам хочу сказати про таке, що ви, напевно, можливо, навіть і не знаєте. Якщо вас зупинять, поліцейський зупинить вас е, в Канаді і е, знає, що ви випивши, і нема значення, чи ви п'ятдесят грам випили, чи ви випили пів пляшки, чи цілу пляшку, то е, Канада може вас просто прямо депортувати з країни. І ви себе запитайте зараз, чи це варто взагалі це робити? Чи варто думати, що ви найкращі водії на світі? Чи ви думаєте про те, що навіть якщо не буде ваша вина, допустимо, не дай Бог щось станеться, і ви випивши, навіть якщо ви не вдарили ту, ту машину, той автомобіль, і приїде поліція, будуть проблеми, і будуть роз, розборки, і потім скажуть, що ви не, не могли вчасно зреагувати, якби ви не були випивши, то не було би проблем, і з вас зроблять, як то кажуть, винного і дурака. Бо, в принципі, ви і є винним, тому що ніхто не має права сідати за кермо е, е, випивши. І тому це дуже і дуже важливо. Також, якщо ви будете курити, не дай Бог, коноплю, е, то вас так само можуть зупинити і також можуть депортувати з країни. І чи це варто того? Запитайте себе, чи це варто того, щоб до такої степені себе і свою сім'ю Довести. Якщо вам треба щось таке зробити, якщо ви, я розумію, хтось хоче собі відпочити, розслабитися, візьміть Uber, попросіть жінку, попросіть якогось товариша, щоб вас завіз забрав. Для чого ризикувати і інших людей підставляти? Друге, друзі, що дуже, за що дуже легко можна попектися і Канада вас може депортувати, це те, що якщо ви вкрадете щось на суму більше ніж п'ять тисяч доларів, то повірте мені, Канада вас просто депортує і вас більше не буде дороги назад. Вас більше не буде, вам, вас ніхто там не буде слухати, о, вибачаюся, я більше не буду, я не знав, я українець. Всі українці люблять деколи, знаєте, робити вигляд, що вони нічого не знають, коли на них якась, якийсь тиск іде, що ніби ми приїхали з України, ми не могли знати про такі закони. А це не проблема Канади, це проблема ваша, як нову особу в країні новій, поважати закони Канади. І тому, друзі, задумайтесь над тим всім. І там ще є більше таких більш серйозніших речей, через які вас можуть депортувати. Ну це не є такі, знаєте, такі речі, які дійсно, я думаю, українці будуть робити. Але я залишу посилання внизу в описі під відео, щоб ви могли собі почитати і дійсно подивитися, що там є і за що вас можуть депортувати. І це дійсно дуже небезпечно. Канаді не потрібні злодії, Канаді не потрібні люди, які вже з самого початку без навіть канадського паспорту починають е, такими різними речами займатися. Це, звісно, тільки відноситься до людей, які не мають канадського паспорта. Люди, які мають канадський паспорт, звісно, якщо вони будуть е, їхати за кермом, випивши, то їх, або якщо вони щось крадуть, то вони, звісно, будуть відповідати за законом, але в країні їх ніхто не депортує. Але, друзі мої дорогі, я для вас завжди створюю різний контент, бо я переживаю за вас, я дбаю про вас. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Я нічого взагалі поганого не маю ні про кого. Я просто хочу вам донести всю цю інформацію від щирого серця, бо це дуже важлива інформація. Я не хочу просто, щоб хтось попікся із-за того, що в нас в Україні інший менталітет, що в нас в Україні інші закони, що в нас в Україні закони не працюють, що в нас в Україні можна відкупитися. Ви в Канаді цього не зможете зробити, чесно вам кажу. І навіть не пробуйте і не думайте, що вони дурні, що вони нічого не знають, що їх можна надурити і вони вас будуть пробачати. Або ви не думайте, що невідомо, що там ви зробили, чи який ви великий вклад вносите в цю державу, що Канада буде вам завжди вибачати. Завжди шукайте вихід. Вихід завжди є в будь-якій ситуації, друзі. І не варто ризикувати, і, і варто дуже сильно поважати канадські закони, тому що канадські закони працюють до такої степені, що ви навіть не можете собі уявити. Особливо люди, які приїжджають з України е, прямо в Канаду, і вони думають, що вони можуть щось порішати, вони думають, що, можливо, Канада там, е, якісь в Канаді там тупі, нічого не розуміють, що Канада все так довго, все, ніхто нас не буде чіпати, бо ми тут покупляли різні хати, кредити взяли, ми платимо податки, як вони можуть нас депортувати, ми вигідні цій країні. Нікому ви не потрібні, друзі, чесно вам кажу. Індивідуально ніхто нікому в тому світі не потрібен. І чесно вам сказати, всім, на жаль, начхати на кожного проблеми. На жаль, світ такий важкий.
Що багато людей просто це не можуть визнати, що, на жаль, всім начхати на кожного проблеми. І якщо ви самі собі ніколи не не поможете, якщо ви самі не зможете знайти себе в житті, то не надійтеся на те, що вам хтось повинен щось, або хтось до вас підбіжить і вам допоможе. Це не варто того зовсім. Треба завжди надіятися на себе, на свою, звісно, сім'ю і не більше. Тому що якщо ви будете дуже сильно глибоко копати і всіх винити, всіх своїх проблемах, то ви так і ціле життя будете загубленими і ніколи не знайдете е, тої, того спокою в вашій душі. Задумайтесь над тим, друзі. Я надіюся, що це допоможе комусь е, трошки зрозуміти, що Канада дійсно дуже серйозна. І якби в Канаді не працювали закони, то в Канаді би було дуже погано жити, я вам чесно кажу. Тому що Канада побазована на законах, і Канада, в Канаді ви кожен рівний перед законом і кожен рівний на вулиці. Ви тільки виходите на вулицю, ви такий самий, як і інший, як і інша особа на цій вулиці. Життя в Канаді, воно не є легке. І в загальному ніде життя не є легке, але все залежить від того, яка ви людина. І я вам чесно кажу, залишайтеся завжди людиною. Допоможіть завжди комусь, кому ви можете допомогти. Якщо ви бачите когось, кому потрібна допомога, просто допоможіть тій людині, якщо ви, звісно, можете це зробити. Повірте, і вірте в Бога, і Бог вас завжди направить в правильний бік, і Бог вам допоможе, і Бог завжди вам підскаже, якщо вам навіть важко. Ніколи не здавайтеся, не падайте духом, бо життя не є легке. І, е, на жаль, життя також є несправедливим, але кожна людина може зробити різницю. Просто не багато людей не хочуть це визнати, що вони можуть зробити якусь різницю в тому житті. Але ви можете, друзі, ви можете багато чого зробити. Головне завжди е, залишатися тим, хто ви є, е, вірити своїм, як то кажуть, інстинктам і е, бути гордим українцем і не забувати, хто ви є. Навіть якщо ви є за кордоном, навіть якщо ви не плануєте більше вертатися в Україну, все рівно не забувайте, де ви народилися. Не забувайте, що без України, без вашої ідентичності не було би вас і не було би таких прекрасних українців, які є всюди по світу. І все у вас буде добре, друзі мої. А вам бажаю всього самого найкращого, головне щастя, здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною. Побачимося дуже скоро, друзі мої, в наступних моїх випусках.